Дивлюся, мій потяг стоїть, мене чекає. О, я така, слава тобі, Господи, я біжу щаслива. Забігаю в вагон. Провідник такий: бабцю, куди ви лізете? Що ви мокра, мені тут лізете, я тут поприбирав все, мені потопчете. Так, ідіть, давайте в останній вагон. Я кажу, я куди, коли піду, він вже поїде в бар. Він сходить з потягу, іде зі мною до останнього вагону, ні, ні в один не дав зайти, довів мене і лишає. Я закидаю всі пакети, всі в вагон, милиці падають під потяг, я лізу під потяг. Ну, думаю, ну, звичайно, чорногорці ж не читали Анну Кареніну, їм треба почитати Юлю Кареніну. І лише на півдороги я розумію, що цей вагон був останнім, а зараз він перший. Юля, ти в нас королева Англії, тобі прям перший вагон треба, останній тобі не камільфо. Справа в тому, що провідник знав, що я буду сходити на Шушені. А мер міста вирішив, що на Шушені живе тільки двохметрові чорногорці, які можуть за один крок подолати чотири сходинки. І перон зробили лише для одного вагона, а всі решту пригають у річку. Ну, звичайно, потім в лікарню на швидкій. Я йду, мені так соромно. Потяг їде, провідник такий, ну що, ти зрозуміла, що я тебе туди посилав? Я кажу, дякую вам дуже велике, що ви мене врятували. І вам, любі друзі, дуже дякую, що послухали мій стендап. Буду рада, якщо ви підпишетесь на канал в Ютубі «Україночка в Чорногорії». Всім бажаю гарного вечора і слава Україні!
А ну покажіть мені пістолети всі, пістолети, пістолети, пістолети. Скажи їй, Вася, oh my God. Вася, Вася, oh my God. Вася, Вася, oh my God. Повний disrespect, жіночка в касі каже: І я знаю, що мій поїзд скоро піде.
Билетов нет.
Я не попадаю в Карпати на уікенд. Мені зриває кришу і набираю нішу. В депутатських касах Міша порішаєш вище. Якого фіга, в горах стільки снігу. Прощавай, Київка, Яремча. Я пакую рюкзак, тролейбус на вокзал, а в касах повний sold out. Як добратись у Карпати, білет не купиш, буде тупо. Як добратись, де дістати, де дістати, де би дістати квитки в Карпати, де би дістати квитки в Карпати, де би дістати квитки в Карпати, де би дістати квитки в Карпати.
Мені, мені, мені,
Пацаном в кепці підняли дві руки Гори! І створюємо хвилі! Давай, качай! Давай, качай! Давай, качай! Давай, качай! Давай, качай! Я квитків не купив, а окей, ну то літаком не. Брати і сестри українці, сьогодні, в цей неймовірний день, відбувається дуже важлива подія в цьому місті. Це свято української музики і культури. Що це таке? Це українськість, яку ми повинні передати нашим дітям. Це те, що ми показуємо світу, що ми одна велика єдина родина, єдине плем'я з, зі своєю самоідентифікацією, зі своєю музикою, зі своєю культурою, зі своєю кухнею, зі своєю мовою. І я хочу подякувати сьогодні організаторам за те, що в цьому чудовому місці, в цьому чудовому місці звучить українська музика і українська пісня.
Alright, alright. S'il vous plaît.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Музики, музиченьки, прошу вас заграти, бо я легень молоденький, хочу заспівати. Я й музика, музиченька, як ти файно граєш, пальці в митях золоті, як ти вибираєш.
Зараз всі показали мені праву руку догори. Одна рука права. Всі показали, показали праву руку догори. Красунчики. Готові? Раз, два, поїхали. Давай, качай всі. Давай, давай, качай всі. Давай, давай, качай всі. Є. Тебе ніхто не може зупинити. Душа гармонія, а тіло ритм. І поки буду жити я на світі. Музика грай, музика грай, коли дощі йдуть і сире небо. Коли мені бракує віри в себе, то моя панацея і плацебо. Ей, музика грай, музика грай, ей.
Вібрації під шкірою і закипає кров у венах від адреналіну. Коли пишу я вірші на колінах і чекаю, щоб слова лишились в поколіннях, принципово наше слово, правдива лірика, музика без блюзу, чиста математика. Вгору руки, вгору, вищі мауники, підіймайте
З пациками з Франика, Франика, вгору руки, вгору вище. Ей, вгору руки, вгору вище. Вгору руки, вгору вище. Підіймайте з пациками Франика, Франика, вгору руки, вгору вище. Ей, вгору руки, вгору вище. Вгору руки, вгору вище. Підіймайте з пациками Франика. Представити на цій сцені дуже талановитого музиканта.
Музиканта, маестро грі, гри на віртуальній непідключеній електрогітарі Рудолфіно. Давайте привітаємо його оплесками. Три, два, один. Непогано. Три, два, один. Та ні, голосніше треба. Три, два, один. Давай, Рудольфо! Давай, Рудольфо! Три, два, один! Три, два, один! Три, два, один! Три, два, один! Ранковий саундчек. Вечірній концерт. Приходьте на концерт. Я нічого не чую. Кидайте руки вверх, руки вверх, руки вверх! Підкидайте руки вверх! Всі, хто прийшов на концерт! Підкидайте повище! Ей, розкидайтесь, бо завтра буде вже пізно. Руки вище! Три, два, один! Голосніше! Три, два, один!
Ми вже на місці,
Хорошо.
підходьте ближче, стрибайте вище, вище, вище.
Пані і панове, я хотів би зараз запам'ятати цей момент, тому що над цим моментом, над нашою зустрічю з вами, ми з моїм дуже хорошим другом і дуже хорошим музикантом, і лідером думок, і людиною, яка багато робить для, для нашої України. Е, ми думали над цим нашим приїздом протягом трьох років. І я хочу зараз запросити на цю сцену надзвичайно талановитого музиканта, друга нашої команди. Ви всі його знаєте. Це бувший рок-н-рольщик, це вчитель, це митець, це людина, яка прекрасно грає на губній гармошці і не тільки. Давайте оплесками зустрінемо Сашка Гордєєва на цій сцені. Сашко, йди в світло софітів, тобі там місце. Давай, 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 давай. Я хотів сказати, брати і сестри українці, що війна в Україні навчила всіх нас бути вдячними. Бути вдячними за день, який ми проживаємо. Бути вдячними за їжу, яку ми споживаємо. Бути вдячними за момент, в якому ми перебуваємо. І я від нашої групи хотів би подякувати сьогодні українським солдатам за те, що сьогодні ми маємо Україну, за те, що Ми маємо свою культуру, свою пісню, своє місце на карті. Я хотів подякувати всім тим, хто досі на четвертому році війни підтримує українських солдатів, бо це надзвичайно важливо, надзвичайно важливо. І я хочу, щоб ми всі були достойними тих українських солдатів, які пішли від нас в небо, щоб ми були достойними говорити одне одному і відповідати цей величний український клич. Слава Україні! Я хочу, щоб зараз ви запалили ліхтарики в пам'ять про тих хлопців і дівчат, які пішли від нас в небо. Ми для них заспіваємо цю пісню. Діти, можете вставати.
Що ти ходила ти під ранок?
Танцюйте, тупо на сцені. Давай.
Сьогодні знову Everybody dance.
Танцюйте. Давай, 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 давай. Да, нормально, все вверх.
Я присів тобі на вуха, ти така красива, що я тупо все прослухав. Опа, що за туса, ти Оксана, я Ілюха, в тебе є подруга, а зі мною мій братуха.
Красава!
Далі чорними підвела, далі цікаюся, чому ти така сьогодні гарна,
Намальована, очі чорні
як смола, чи нікому
Нет?
така
Гарна, намальована, чо стоїш одна і сумуєш, не танцюєш ти така гарна, файно намальована, чо стоїш одна і сумуєш, не танцюєш. Давай, пісенечка! Діти, ви готові танцювати, да?
Діти проти нас.
Добре, бум шакалака, всі готові?
Давайте. В стилі техно.
Бум шакалака лака, бум шакала, бум шакалака лака, бум шакала. Бум шакалака лака, бум шакала. Бум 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 степи широкі, бум бум море глибоке, бум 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 степи широкі, бум бум море глибоке.
Давай.
Ніч на дворі, темно, темно, хтось назустріч
Ага.
Ага.
Є бум, степ, бум, степ, все в нас є, гори, море, все своє.
В Турцію!
Ні, і в Херсон, там день море вночі вам до брейк, біт, текіла бум, всі на губах, моря шум, шльопки в руках мокре плаття, хвилі змивають сліди після маття, бум-бум-бум, степи широкі. Давай, стрибаємо! Бум-бум, море глибоке. Бум-бум, степи широкі. Бум-бум, море глибоке.
Вони приближаються.
Бум-бум, шакалака-лака, бум, шакала. Не чую вас! Не чую вас!
Уважно. One, two, one, two, three.
Два, два, три!
Шакалай! One more time!
Брати і сестри українці, дорогі, дорога команда Україніада, дякуємо вам за сьогоднішній вечір, дякуємо, що сьогодні тут українська пісня. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна! Україна!
Понад усе!
Серця полетіли всім. Юля, не заводись. Серця всім полетіли. Поля, ти от... Чуєте? Юлька, іди, іди сюди, іди на секундочку. По-перше, подивіться, по-перше, подивіться, як вона сьогодні розкішно виглядає. Ну, справжня українка, йоли-пали. Давайте привітаємо Юлію і подякуємо їй за сьогоднішній вечір. О! Та ні, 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 дивіться, дивіться, ми з вами вчилися десятисекундний крик, пам'ятаєте? А ну-ка, вдихнули всі.
Браво!
Сашко Гордєєв, наш друг, наставник і брат. Він привіз нас сюди, це була його ідея. Давайте подякуємо за це. Дякуємо за сьогоднішній вечір.
Дякую.
З вами були сьогодні PATSYKI z FRANEKA.
Є.
Сердечки, сердечки, сердечки. До зустрічі.